Найскладніша обстановка, обстановка на Донеччині. три тисячі дев'яносто два рази ворог обстрілював майже Донеччину в повному обсязі. Під щільним обстрілом у нас знаходяться ті населені пункти, які наближені до лінії фронту. Ворог знищує повністю всі об'єкти критичної інфраструктури, приватної, комунальної власності. На жаль, одна людина загинула та чотири отримали поранення. Отримали поранення дві людини з Покровська та дві людини з міста Константиновка. На вчорашній день ми всіх дітей з міста Константиновка вивезли, тому що ворог кожного дня обстрілює керованими авіабомбами, балістичними ракетами, еф пі ві-дронами. Місто руйнує в повному обсязі, так як і майже місто Покровськ і всі міста, які наближені до лінії фронту. Ну, органи влади знаходяться на місці. Підрозділи поліції, дякую окремо підрозділам «Білі Янголи», підрозділам Де Ес Ен Ес «Фенікс», які допомагають нам евакуації цивільного населення з міст, наближені до лінії фронту. Це дуже відповідальна і складна робота. Я їм дякую за таку мужність і що вони ризикують власним життям, допомагають евакуації населення.